Все більшу популярність набирають соляні генератори для приміщень. Маючи сольовий водоспад вдома, вам не потрібно їхати на європейські сольові курорти або на морське узбережжя. Мікроклімат, що утворюється поблизу сольового водоспаду, близький до умов морських узбережжів. Зволожене іонізоване повітря, насичене солями та аероіонами. Сольова терапія практично не має протипоказань і рекомендована навіть для вагітних. Одна година перебування поруч із побутовим сольовим водоспадом дорівнює цілому дню, проведеному на морі. Облаштуйте морський курорт прямо у себе вдома та зміцнюйте свій імунітет сім днів на тиждень. Це зручно, доступно та корисно. Це чудова інвестиція в здоров'я вашої родини. Ви можете влаштувати у своїй оселі куточок здоров'я, розмістивши там сольовий інгаляторій. Компактні розміри побутових сольових водоспадів дозволяють розташовувати їх у власних будинках, передпокоях саун, санвузлах тощо. Солегенератори від MONASTIC виробляються з екологічно чистих матеріалів в Україні. Основним наповнювачем є гілки дикої сливи, які вручну збираються у високогірних Карпатах. Сольовий водоспад MONASTIC – це куточок здоров'я у вашій оселі. Дихайте вільно та будьте здорові!